Що тобі принести на Різдво? Якого дідька ти на мене так витріщився?
Вибач, Санто, я не стерпів.
А, то це ти? А я думав, це я.
Є робота, Віллі. Цього разу справа на мільйон. Один мій кориш про все подбав.
Ми не бачились років 15?
Мам.
Що ж, удар досі як у твого тата.
Іди в сраку.
Що, не довіряєш мамці?
Ага, тільки якщо пожбурити в неї тобою. А тобі вірю, якщо можу пожбурити в тебе нею.
Бум.
Я й не знав, що у тебе є мама.
Думав, я з яйця виліз. Я припхався сюди грабувати благодійну організацію?
Якісь проблеми?
Так, у нас такі проблеми, Х'юстон. У цих нікчем немає 2 мільйонів.
Може, ти стулиш писок?
Починаємо.